Привіт! Сьогодні я хочу презентувати вам опис на мій джемпер «Інтрига». Спочатку хочу нагадати вам, як цей джемпер виглядає на мені у всій красі. Головна родзинка цього джемперу – це, звісно, ажурна вставка на спинці, а також ажурні елементи на рукавах, горловині та по низу виробу. Трошки нагадаю вам про конструкцію. Виріб в'яжеться знизу вгору, однією частиною до підрізів, потім окремо дві половинки спинки та переду, плечі зшиваються, рукави набираються від пройм та в'яжуться по колу вниз. Потім окремо в'яжуться, вив'язуються оборки по рукавам, по горловині зшивається спинка, окремо в'яжеться ажурна вставка, яка потім вшивається в спинку, і потім також прив'язується нижня оборка по джемперу. Джемпер виходить дуже гарним, дуже красивим. Я його вже носила і отримала купу компліментів. Тож мені дуже хочеться, щоб кожна дівчинка могла створити для себе таку неймовірну красу. Я можу погодитися, що це не джемпер на кожен день, але думаю, ви також зі мною погодитеся, що в нашому гардеробі мають бути не лише практичні речі, які ми носимо там вдома та на роботу, а й має бути щось красиве, таке для себе. Ось цей джемпер я бачу саме таким. Це виріб для себе коханої. Цілий місяць дівчата з тестувальної групи створювали свої неймовірні інтриги. І я дуже-дуже вдячна їм за їх працю, за їх вклад в цей опис, в цей джемпер. Тож я дуже хочу показати вам результати їх тестування. Джемпери вийшли дуже різні. Дівчата відгукнулися на мою пропозицію погратися з кольорами і зробити ось ці ажурні вставки контрастними кольорами або просто іншим кольором. Тож давайте подивимося, що в них вийшло.
Мені здається, це просто парад <laughs> неймовірної краси. Також хочу нагада-, розповісти вам про пряжу, яку використовувала я і більшість дівчат. Це мохер в поєднанні з якимось мериносом для основної частини і одна ниточка тоненького мохеру для ажурних елементів. На мій погляд, це найкращий варіант. Також були у дівчат спроби використати іншу пряжу, але все ж таки саме в цій комплектації цей джемпер виглядає найкраще. Тож опис на цей джемпер вже доступен для покупки. І зараз хочу показати вам невеличкий відеоогляд, що ж ви отримаєте, коли придбаєте опис. Придбавши опис, ви отримаєте пі ді еф-файл. Опис розрахований на п'ять розмірів в залежності від ширини готового виробу. Далі в описі ви знайдете рекомендації щодо пряжі та інструментів. Всі технічні відео зібрані в окремий плейліст на YouTube. Ви можете перейти на нього і зберегти для себе всі відео. Також посилання на окремі відео будуть знаходитися в описі. Якщо ви користуєтеся електронною версією, ви можете перейти одразу за посиланням. Якщо у вас друкована версія, ви зможете відсканувати кю ар-код і перейти на потрібне вам відео. Далі йде покроковий опис в'язання всіх елементів виробу з розрахунками на всі п'ять розмірів. Окремі складні елементи також супроводжуються ілюстраціями. Далі йдуть схеми для всіх ажурних елементів, велика схема для в'язання вставки по спинці. Також є посилання на версію схеми для друку, ви можете роздрукувати із двох частин та склеїти для зручності. Звичайна ціна цього опису триста гривень, але в перші три дні після презентації спеціальна ціна двісті п'ятдесят гривень. Опис можна придбати, написавши мені в Інстаграм, посилання в описі під відео. Також ви можете написати мені в Телеграм, посилання в описі під відео. І також ви можете самостійно придбати опис на моєму сайті. Посиланнячко, звісно, також в описі під відео. На сайті придбати опис дуже зручно. Ви просто обираєте опис, який ви хочете купити, заповнюєте необхідні поля, ваше ім'я, дуже уважно заповнюєте поле імейл, тому що саме на імейл ви отримаєте посилання на опис. Далі ви проводите оплати карткою. Мій сайт створений на платформі Way for Pay, це надійний фінансовий провідник в Україні, тож можете не боятися і спокійно вводити дані своєї картки для оплати, все пройде бездоганно і нічого не станеться.
І далі ви отримаєте на свій імейл електронний лист, в якому буде міститися посилання, за яким ви можете завантажити до себе на комп'ютер або на телефон опис джемперу Інтрига і користуватися ним коли завгодно, як завгодно і як вам зручно. Якщо у вас залишились якісь питання по цьому джемперу або по опису, я буду дуже рада на них відповісти. Можете написати в коментарях або, знову ж таки, повторюся, написати мені в Інстаграм або в Телеграм. Я буду рада вас проконсультувати та допомогти вам. А я дуже вдячна, що ви зі мною, що ви подивились це відео. І я дуже хочу, щоб у кожної дівчинки з'явилася своя неймовірна інтрига. Дякую вам і до зустрічі. Па-па!